Alegro con nuestros cantos, a todos les deseamos que tengan felices fiestas y un nuevo año mejor.
Митці Львова традиційно до різдвяних свят готують творчі дарунки. У галереях нашого міста представлені експозиції, які створюють неповторний настрій світлого свята. Соната-Арт представила роботи художників не лише Львова, а й інших міст нашого регіону. Виставка має назву «Різдвяна соната».
Різдвяні свята – це є дуже веселі, дуже такі мальовничі свята. І хотілося, звичайно, і нам своєю виставкою, нашим львів'янам, гостям нашого міста, принести щось святкове, різдвяне, мальовниче. Ми зібрали тут 28 авторів, будемо говорити, більшість, звичайно, львів'ян, але є представники і Івано-Франківська, Ужгорода, Кам'янець-Подільська. І ми бачимо тут на цій виставці різна тематика, як і вертепи, так і зимові краєвиди, як якісь невеличкі натюрморти, так і якісь є і такі навіть абстракційні нотки в цих роботах. Ну, але найбільше це передати цей зимовий настрій, святковий зимовий настрій.
Моя робота «Різдво». Різдво, відповідно, це є тематична робота, як і тематична ця виставка, яка проходить в час напередодні Різдвяних свят, напередодні Нового року, щоби трошечки занурити львів'ян у цей святковий настрій, настрій, коли панує сніг, якого зараз у Львові немає, якого ми всі все-таки очікуємо на різдвяні йорданські морози. Я є художник-початківець, тобто я фактично в зрілому віці знайшла в собі це хобі. У мене ціле життя було величезне бажання малювати, але займалася якимись іншими справами. Ну, я вже мала виставку свою, я вже мала власну виставку. Тут фактично відбуваються щоразу змінні виставки. І мені здається, що то є дуже цікаве поєднання. Можеш абсолютно подивитися і пізнати собі якогось автора. Пізнати, познайомитися. Щодо виставки, то, що тут є поєднано 28 авторів, 28 робіт, то є титанічна робота. Титанічна робота зібрати всіх докупи, Розмістити якось, щоб вони пов'язувалися одна з одними. Тобто, ну, дуже мені приємно, що мене також запросили і що моя робота буде одна серед тих, які будуть тут в часі Різдвяних свят.
Ви нещодавно мали персональну виставку в надзвичайно престижних залах музею Андрія Шептицького. Приєднуємося до найкращих побажань і привітань з нагоди вашого ювілею. І маючи такий досвід персональних виставок, таких залів музейних, що вас приваблює в таких інтимних, сімейних, таких дуже довірливих експозиціях, де можна представити свою одну роботу там, чи кілька робіт?
Ну, мені вже давно подобається, що художники мають можливості виставляти свої роботи, де представлені дуже цікаві роботи багатьох гарних львівських художників. Дуже високо оцінюю цю експозицію. Я так от тільки що зайшов, подивився по роботах, дуже високий, гарний рівень. Ну, я ще не роздивився, де молоді, де старші, але десь приблизно, я так бачу, що і молоді, і старші десь приблизно одного рівня і дуже гарні роботи.
І маєте нагоду привітати львів'ян і всіх українців, зрештою, з тими святами, які до нас приходять.
Так, я з задоволенням вітаю всіх львів'ян, всіх українців от з різдвяними святами, які йдуть до нас, з Новим роком. Бажаю всім здоров'я в першу чергу, процвітання, миру і всього-всього хорошого, кращого.
Наскільки важливо для вас брати участь у таких тематичних експозиціях, виставках в такому світлому часі Різдва, Нового року?
Ну, найперше, то я, можливо, хотів би і привітати всіх, що таке величне свято до нас приходить. Друге, те, що, мабуть, що я з самого дитинства перманентно в цьому святі завжди був. Це життя і разом з тим твої стосунки, і твоє наближення до цього свята разом з тим тебе перетворює в якусь дитину, такого малюшкого, я так думаю, що всіх. І ти очікуєш, ну, такої великої радості, тієї, що, можливо, ось ми зараз якраз в ці дні Стоїмо там на порозі, коли сонце позбулося якоїсь тяжби, де його темінь тягнула кудись назад і прикривала. А це сонце звільнилося і сказало, ну все вперед, будемо жити. Мабуть, що і ми також от такі за сонцем, в очікуванні тієї великої радості Різдва, будемо жити і дарувати радість одне одному, сонячну таку ласку і тепло.
Як ви сприймаєте такі локальні, такі дуже довірливі експозиції, яка сьогодні презентована?
Взагалі про цей простір в мене давно складений дуже позитивний відгук. І я про це писав десь там на сторінках Фейсбуку, бо я був здивований, коли перед тим була виставка мого товариша Антона Ковача. І я собі, йдучи на відкриття, запитував, куди, де ж Антон розмістить ці роботи. А насправді склалося абсолютно не так. І цей простір мене вкрай здивував. І ще одне в цій ситуації я хотів би сказати, що Львів в цій ситуації, коли Львів позбувся дуже великої кількості приватних галерей, люди завжди шукають, і мистецтво завжди шукає, воно направду не має кордонів. Це так, якби музику замурувати і сказати, ну все, ви не будете слухати, ви не будете бачити, читати і так далі. Тому мистецтво шукає глядача, воно шукає, з ким би поспілкуватися. Художники і всі решту шукають, і глядачі шукають, а де ж би знайти, поспілкуватися з художником. Ось вони прийшли в інтимне таке маленьке кафе, і в результаті цей помпезний імідж галерей, він ніби кудись скреснув, а лишилося абсолютно людське. Людське на форматі людського. Тобто не потрібні якісь дуже величні чинники, помпи, звання і так далі. Просто звичайні люди прийдуть випити каву, як в колишніх французьких кафе відомі художники приходили, і вони не ставили підписів, що я заслужений Модильяні, чи я заслужений Пікассо. Ні, вони просто були звичайними Модильяні, звичайним Пікассо. Вони собі
Чи Тулуз-Лотрек, який на серветці малював і розраховувався?
сиділи в кафейці і малювали, спілкувалися, робили виставки. Ось і це є прецедент до того, що Львів аналогічно має і позбувається цих погонів, нашарування, а має просто інтимні, дотичні до людського, межлюдського спілкування, і в цьому дуже великий позитив.
Що спонукає художників, які мають досвід такої творчої широкої палітри презентації свого мистецтва, долучатися от таких спільних експозицій?
Ви знаєте, для мене честь, що все-таки товариство запросило мене теж до участі таких гарних художників. І, власне, різдвяна тема, вона нас об'єднала у цій виставці. Дуже приємно було побачити різні стилі, і гарних людей. <laughs> Сподіваюся, що багато людей побачить цю виставку.
Що побажаєте львів'янам, гостям нашого міста в ці прекрасні свята?
Гарних родинних зустрічей, гарного проведення свят і миру в нашій Україні, щоб все було у них добре.
У кожній роботі ми наче відчуваємо музику величного свята, тепло усіх, хто відтворив у своїх роботах неповторне відчуття, надій на краще, затишку і найголовніше – миру для усіх нас і нашої землі. Цей простір прекрасно поєднує щоденне буденне життя і скеровує це життя і кожну людину у цьому житті на поетичний мистецький лад. Це дуже важливо. Що для вас особисто участь у такій виставці?
Це, по-перше, різдвяна ж виставка, і тому дуже приємно завжди в любих, якого би формату ці виставки не були різдвяні, це дуже, я думаю, престижно в будь-якому випадку. Багато гостей в місті, багато людей будуть мати свята, які будуть відпочивати, ходити. Навіть самому буде приємно прийти, подивитися. Так що тут вже не від рівня робіт чи якоїсь тематики. Головне, що це Різдво і це свято всередині нас і навколо. Ми потрібні людям, хтось подивиться, що ми робимо, якийсь настрій створюємо. Це вже добре.
Середовище сонати Різдвяної, сьогоднішня виставка саме так називається, робить оцю гармонію і цей оптимальний варіант співіснування митця і світу.
Да, соната, ноточка така дуже приємна і це добре. Тому зараз дуже смутно, і коли ти якийсь настрій хоч маленький робиш, приємний, що ти недаремно живеш і щось робиш, це дуже добре. Я так думаю.
Яка назва вашої роботи?
Візерунки на вікні.
Бачите, я би зараз запитала, чи тематично ви закладаєте первинно зміст, чи спочатку творите оці абстрактні, якісь такі дуже символічні образи, чи, скажімо, штрихи, розводи, і потім називаєте? Мені просто цікава ваша кухня.
Кухня по-різному. Буває, що від назви йде робота, коли вже закладаєш якийсь підклад на роботі, і вже починається якесь формування якоїсь назви. А буває, вже зробив роботу, а потім дивишся, ну це ж візерунки на вікні. І так вона появилася назва після того, як зробила роботу.
Мистецтво непередбачуване.
Ні, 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 так, так.
І запрограмувати і не можна.
Ні, да, буває, назва йде, а буває навпаки, робота, потім прийшла назва.
Що побажаєте львів'янам, гостям нашого міста, зрештою, всім людям, які живуть у цьому світі, в такі прекрасні свята?
Тільки різдвяного того стану, того спокою і миру. Це все, що можна побажати всім нам, і внутрішнього миру, і зовнішнього миру, і споглядання себе, а потім всього світу через себе. Не через якісь там, а через себе. От ти себе зроби, і потім буде відносно себе бачити інших по-іншому.
Успіху, успіху! Сьогоднішня виставка зібрала різноманітні імена, стилі. Як ви, як мистецтвознавець, як фахівець, який оцінює професійно ті чи інші напрямки роботи тих чи інших митців, для себе сприймаєте цю експозицію цілісно?
Ви знаєте, дуже цікава експозиція за своїм задумом. Оскільки дійсно йде Різдво, якесь таке відкриття і передчуття Різдва у ці дні, воно лягло якимось таким відбитком на оцих картинах, які були цільово зібрані під цей задум. Це є і академічний реалістичний живопис, це є абстракція, це щось є, ну, такі на грані уяви і чисті такі пленерні роботи. От, але всіх їх об'єднує радість відкриття Різдва, від перечуття такої очищення, чистоти. І от я переглянула роботи, всі вони такі доволі чисті. Тут немає якоїсь такої закладеної концептуальної думки про щось таке, от, що зима, от понуро, от щось таке, от важкі часи треба пережити. Навпаки, кожна з них, чи це є закуток міста, якийсь дуже такий ліричний, який оголено виглядає взиму, чи це є просто різдвяні вертепи, які нам дуже-дуже бракує, видно, тих свят нам страшенно бракує, чи це є просто пейзажі, пленерні пейзажі цієї застиглої краси. І Дуже мене вражають наші львівські художники, які все ж таки працюють, і от і це і подружжя Могилатів, і Білобан, і Гапон, і цей же Жманюк, які знайшлися і показати, власне, на оцю різдвяну зимову тематику, якісь такі світлі, свіжі казкові твори. Це своєрідна така казкова виставка. Те, що настрій тих робіт такий світлий, свіжий, і що в нас отаке все ж таки зберігається така якась така тенденція до чогось такого ідейного, світлого. Навіть коли це абстрактне полотно, там закладена певна ідея, філософська ідея. І ця ідея є світла, до якогось воскресіння, до якогось Різдва, до якогось такого духовного.
Що би ви побажали львів'янам, гостям нашого міста, людям всієї планети нашої?
Ой, знаєте, час в нас такий непевний і важкий, але попри те я побажаю Різдва у душі. І коли ми будемо відчувати оцей порух Різдва, оце Різдво народження чогось нового, оцього дитяти, то, повірте, воно народиться в нас і в Україні. І воно народжується в нашому мистецтві, воно народиться в нас, воно народиться в нашій державі. Попри все, хочу побажати різдвяного настрою, гарної, затишної зими і чудових львівських художніх виставок.
Кожна творча робота – це окремий акорд, який по-своєму звучить у картині кожного художника. Ця поліфонія голосів складається у сонату світлого Різдва Христового і дарує усім нам сподівання на прийдешній рік, час радості і втілення найкращих побажань. Бажаємо успіхів усім митцям і кожному у прийдешньому році, веселих свят і втілення найкращих сподівань і світлих мрій.